Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя продовжує надавати матеріальну допомогу за програмою «Врятуй життя». На цьому тижні трьом севастопольцям були вручені сертифікати та виділені необхідні кошти.
Людмила Герасимова звернулася за матеріальною допомогою на лікування сина. Після операції йому потрібна дорога хіміотерапія, оплатити яку самостійно Людмила не може. За програмою «Врятуй життя», ініційованою президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим, їй виділили три тисячі гривень.
Ну, я из газеты, с телевидения, конечно, знала, что существует такой вот фонд. И вот я сюда обратилась. Все любезно так вот помогали мне написать заявление, все это вникли в проблему. И большое спасибо, что фонд оказывает мне, <clears throat> нам поддержку финансовую, потому что средств, конечно, не хватает.
У цей же день сертифікат на шість тисяч гривень за програмою фонду отримав Володимир Савілов. Ці гроші потрібні на купівлю дорогого препарату для операції його восьмимісячної доньки Аліни. Батько сподівається, що завдяки підтримці благодійників його дівчинці вдасться одужати.
В данном случае фонд Павла Лебедева помог приобрести данное лекарство, за что ему очень благодарен, что фонд работает не только накануне выборов под имидж определенного человека, но и фонд работает уже после выборов, когда людям помогается, людям помогают на регулярной основе постоянно. В этом большое спасибо, большой плюс данного фонда.
Звернувшись до фонду Лебедєва за допомогою для доньки, Володимир Букрєєв не очікував, що результат буде таким швидким. Через тиждень після написання заяви в програму «Врятуй життя» п'ять тисяч гривень вже лежали на його рахунку.
После рождения двух двойняшек, моих двух внуков, мальчика и девочки, ну, э, бывают такие болезни, которые, ну, получаются, мы их не ждем, но случается так, что, ну, случилось. Поэтому она на сегодняшний день э, находится в Киеве. Мы, как чем можем, родители ей помогаем. Э, она для Киева является иногородней, и все лечение, и медикаменты, и обслуживание платное. Поэтому судьба и жизнь заставила меня и супругу, как пенсионера, обратиться в ваш фонд.
Засідання експертної ради програми «Врятуй життя», до складу якої входять також провідні фахівці в області медицини, відбувається двічі на місяць. Проєкт спрямований на надання матеріальної допомоги людям, які екстрено її потребують. У дві тисячі тринадцятому році фондом Лебедєва були виділені кошти на врятування життя тридцяти чотирьом севастопольцям на суму близько сто сімдесят тисяч гривень.